Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо самий простий рецепт. Будемо перемазувати вафельні коржі. І до звичних нам вершкового масла та згущеного молока буду додавати волоський горіх та кокосову стружку. Також можна використати ще фрукти, але обирайте ті, які дають мало соку. У моєму випадку це банани. Можна ще використати сезонний такий фрукт, як хурма. Пачка вафель у мене велика, тож і намазки потрібно трошечки більше. Я взяла двісті тридцять грам вершкового масла, воно вже постояло при кімнатній температурі та добре таке вже м'якеньке. Більша упаковка згущеного молока чотириста сорок грам, сто п'ятдесят грам волоських горіхів, сорок грам кокосової стружки. В першу чергу горіхи потрібно обсмажити на пательні. Виклала на розігріту пательню і просто трошечки прогріваємо. Так горіхи будуть ще смачнішими. Після цього їх потрібно перебити у блендері. Горіхи пропустила вже через блендер, ось так дрібненько. Додаємо масло. Ось у мене воно, звісно, постояло при кімнатній температурі, але ще трошечки потрібно прикласти зусиль, щоб розім'яти. Але горіхи тепленькі, тож зараз справа піде швидше. Додаю кокосову стружку та згущене молоко. Якщо не додавати горіхи там і стружку, там будь-що, можете експериментувати, звісно, з начинкою. Додавайте якусь таку цікавинку, кислинку, е, трошечки лимонного соку. Е, один шар можна зробити просто із самого варення, якогось кисленького, смачненького. Але, звісно, обирайте, щоб варення було густіше. Все ретельно перемішуємо. Банан очищаємо та нарізаємо слайсами. Для перемащування обираємо максимально пласку поверхню. Ці тарілочки трошки мають виямку, ну, але що вже зробиш. Та гарно промащуємо наші коржі. Забігаючи наперед, я можу сказати, що після того, як вже вафельні коржі відстояться, ми їх будемо нарізати на ромбики, а можна так і залишити в цілому такому вигляді, зробити ганаш, залити зверху ганашем, прикрасити горіхами або кокосовою стружкою, і будете мати такий торт на святковий стіл.
Ну, а я зараз зроблю такий більш буденний варіант. Ось так просто коржик за коржиком я буду перемащувати і у середній шар покладу банани. Шар, де будуть фрукти, також змащую, можливо, там трошки менше. І ось так щільно викладаю. Для одного шару якраз вистачить одного банана. Тут у мене три, я їх всі три не буду використовувати. Вже піде на другий корж. Ось так притискаємо і перемащую далі. Поки намазувала, вирішила, що тортик буде один, хай буде високий. Ну, не тортик, а поріжу ж потім його ромбиками. Тому викладаю ще один шар бананів. Так буде по-багатому. І знову вафлю. А начинки самої тут лишилось раптом на ще один шар змазати. Тож, якщо будете обирати таку велику упаковку вафель, то і начинки потрібно буде у два рази більше. Трошечки не розрахувала. Вафельні коржі мусять постояти цілу ніч, щоб добре просочитися. От такий собі лайфхак, щоб оці краєчки не піднімалися, все щільно стягуємо плівкою. Ну і зверху ще гніт поставити. Але якщо прикласти добрі зусилля, то можна і отак самою плівкою зробити імпровізований гніт. Ось я у кілька шарів це все змотала. От, все прекрасно стягнулося. Ну, а ми мусимо зачекати зараз нічку перед тим, як розрізати їх. Наша вафля простояла ніч у холодильнику, плівку я вже зняла, дуже тісно затискала, тому краєчки от такими напівкруглими стали. Але я думаю, що це невеличка не біда для нас. Зараз перекладу на дошку, наріжу і подивимося, що у нас всередині. Ой, всередині я більше ніж впевнена. Смакота не перевершена. Ось так він виглядає в розрізі. Зараз тут шматочок відріжу, скуштую.
М-м. Це просто солодка насолода. Я іншого епітету навіть тут не підберу. Дуже смачно. Банан також свою ще солодкість дає. Згущене молоко, кокосовий горіх, кокосова стружка, горіх. М-м. Ну, ви за бажанням можете трошки, можливо, і менше змазувати коржі. Але мені здається, воно все завжди лягає саме собою. Саме оця намазка заповнює клітиночки вафлі і якраз добренько. Ну тож, як завжди, бажаю вам натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати та солодких вам свят та буднів. До зустрічі в наступних відео. До побачення!